Вино, яке стало легендою, Троянда Карпат від Шато Чизай. Найтитулованіше вино України. Кілька фактів про вино. Рецепт 1959 року. Виноробня Шато Чизай спеціально заклала виноградники сорту Трамінер рожевий для того, щоб відновити троянду Карпат. Витримка 24 місяці в дубових французьких бариках. Таке вино виходить зробити раз на 4-5 років, тому що Трамінер має набрати певну цукристість. Нагороди з Лондона, Парижа, Франкфурта, Брюсселя, Страсбурга, Токіо, ну і, звісно, України. Це вино є амбасадором виноробства України в головному музеї вина в світі міста Бордо. Скуштувавши його хоча б один раз, цей унікальний аромат пелюстків троянди, солодкий, медовий, збалансований смак не залишить вас байдужим на все своє життя. А візуальна складова пляшки, самі бачите, на це вино хочеться просто дивитися.